Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – доповідач, доповідачка та презентація. Культура презентування, слайд-шоу із зображень як вид презентування, середовище створення презентації. Налаштуємося на урок. В казку вирушимо разом, перешкоди всі пройдем, а хто буде сумувати, з собою не візьмем. Дзвенить дзвінок гучніш, гучніш, і всім, хто любить казку, допоможи скоріш. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Чи знаєте ви формулу щастя? Привіт, діти! Я професор Верн. Сьогодні я працюю над новою формулою. Нам доступні такі розчини: мрія, праця, потреба. Створіть власну формулу. Які складові та у якій кількості ви візьмете для змішування? Кожен із вас створив власний еліксир успіху на цей урок. Поки ви випробуєте еліксир на уроці, я помчу патентувати для вас формулу щастя. До нових зустрічей! Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке комп'ютерна презентація. Визначимо, із чого складаються комп'ютерні презентації. Говоримо, хто та як проводить презентування. Але спочатку розгадайте анаграми. Поставте літери так, щоб утворилося слово. Розкодуйте. Отже, яке слово ви склали? Так, презентація. Презентація – це публічне подання певних відомостей у зручному для сприйняття вигляді. Коли люди розповідають про свої винаходи чи досягнення, кажуть, що вони себе презентують. Поміркуйте, чим презентували ви колись себе, в яких обставинах та кому проводили такі презентації.
Чоловік, який проводить презентацію, його називають доповідачем, а жінкою – доповідачкою. Поміркуйте, чи можна вважати, що презентація деякого товару або виробу – це його реклама? Чи доводилось вам бути на презентації когось або чогось? Чи доводилось самостійно щось презентувати? Презентація, яка готується за допомогою комп'ютера чи на ньому демонструється, називається комп'ютерною презентацією. Ви зараз також переглядаєте комп'ютерну презентацію. Поглянемо, як вона виглядає зсередини, та ознайомимося зі складовими редактора презентації. Ось це меню. Тут знаходяться головні блоки команд для побудови презентацій. А це панель інструментів. За допомогою окремої панелі ми можемо змінювати текст, додавати музику, фото чи відео та інші ефекти. А ось це панель слайдів, список всіх слайдів, котрі демонструються. Також є й робоче місце, де відбувається редагування окремого слайду, кадру чи то фрагменту. А от здійснити керування презентацією можна за допомогою клавіатури. Клавіша пробіл – це завжди вперед, та клавіші вгору. Вниз, праворуч, ліворуч, ось ці клавіші теж допомагають рухати презентацію, керувати презентацією. Також можна керувати презентацією за допомогою миші. Натиснення лівої клавіші миші по слайду здійснюється перехід вперед, а колесиком миші можна рухатись вперед та назад. Поглянемо приклад презентації на тему «Українські прислів'я та».
Один із визначних скарбів усної народної творчості є прислів'я та приказки, в яких зосереджена народна мудрість. Вам будуть запропоновані частини прислів'їв, які необхідно продовжити. За кожну правильну відповідь нараховується 1 бал. На роздуми вам буде відведено деякий час. Запам'ятовуйте, скільки балів ви отримали для того, щоб дізнатися, хто ви за нашим рейтингом. Нумо починаємо. Хто не робить? Хто не робить, той не їсть. Куй залізо. Куй залізо, поки гаряче. Що посієш? Що посієш, те й пожнеш. Зробив діло. Зробив діло, гуляй сміло. Не вір словам. Не вір словам, а вір ділам. Лінивий двічі робить, а скупий. Лінивий двічі робить, а скупий двічі платить. Життя прожити. Життя прожити, не поле перейти. Дарованому коневі. Дарованому коневі в зуби не заглядають. Вік живи. Вік живи, вік учись. Під лежачий камінь. Під лежачий камінь вода не тече. Сім раз відмірь. Сім раз відмірь, раз відріж. Краще синиця в руках.
Краще синиця в руках, ніж журавель у небі. На чужому горі. На чужому горі щастя не збудуєш. Не одежа красить людину. Не одежа красить людину, а добрі діла. Слово не горобець. Слово не горобець, вилетить не впіймаєш. З ким поведешся? З ким поведешся, того й наберешся. Хочеш їсти калачі? Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Умій вчасно сказати і вчасно. Умій вчасно сказати і вчасно змовчати. Шабля ранить голову, а слово. Шабля ранить голову, а слово душу. Більше діла. Більше діла, менше слів. Хто людей питає, той. Хто людей питає, той розум має. Без верби і калини. Без верби і калини нема України. Книга вчить як. Книга вчить, як на світі жить. Не той друг, хто медом маже, а той. Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Не знаючи броду. Не знаючи броду, не лізь у воду. Нових друзів май, а старих.
Нових друзів май, а старих не забувай. Не хочеш почути поганих слів? Не хочеш почути поганих слів? Не кажи їх сам. Дав слово? Дав слово – дотримай його. Ледачий з молоду. Ледачий з молоду нещасний на старість. Бачить кіт сало. Бачить кіт сало, та сили мало. А зараз давайте дізнаємося ваші результати. Якщо ви набрали від 0 до 5 балів, то ви першокласник. Якщо у вас від 5 до 10 балів, то ви п'ятикласник. Якщо ваш результат від 10 до 15 балів, то вітаємо вас, ви у 9 класі. Якщо ви сказали правильні відповіді на 15 або 20 балів, то ви випускник. Якщо ваші результати від 20 до 25 балів, то ви, мабуть, студент. Від 25 до 29, то ви вчитель. А якщо у вас 30 балів, ви відгадали всі-всі-всі прислів'я та приказки, то ви професор. Ви молодець.
Отже, презентації – це хороша можливість ділитись складними ідеями. Наприклад, компанія, що створює телефони, планшети чи ноутбуки, на великому екрані завжди демонструє можливості своїх гаджетів. А зараз попрацюємо за комп'ютером. Робота за комп'ютером. Перегляньте презентацію та, керуючи нею, створіть запропонований малюнок. Для цієї роботи буде подано посилання. Отже, нагадую, що під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарних норм.
Вам подане буде посилання на презентацію. Перегляньте цю презентацію та створіть малюнок. Попробуйте покерувати кожним слайдом презентації, так, щоб в кінці вийшов малюнок.